Напередодні свята спустився до вас на землю, щоб усе гарненько підготувати до приходу Миколая. Скільки справ мене тут чекає. До речі, а ви знаєте, хто такий святий Миколай? І чому він приходить на кожного року? Святий Миколай кожного року сходить з неба, щоб нагородити діточок за її довгих вчинки та гарну в подаруночка. Святого Миколая Святому Миколаю. Є навіть велика золота книга, в котру ангели помічники записують усі хороші вчинки кожної дитини. Ангелики вітають поміж діточок, уважно спостерігають, а потім розказують Святому Миколаю все, що бачили, аби він записав це у свою книгу. Бере Миколай цю книгу і перевіряє. Хто з дітей поводиться з і черно, а хто ні, кому з діточок подарунки під подушку покласти, а хто заслуговує не на подарунок, а лише на лози. І сьогодні святий Миколай приготував багато подарунків, а в мене доручення від нього все тут гарненько приготувати та знайти на землі слухняних і черних діточок тих, хто заслуговує на подарунки. Тож годі розмовляти. Зараз я тут все покривляю. Ой, а що це тут? Це, мабуть, моя подружка Зірочка забула. Треба її прикрасу гарнесенько начистити, щоб вона сяяла яскравіше від усіх. Ой, так такая так трапилась, я сверху свою загубила. Уявляешь, да поможемо, я дворян. І шукаємо усіх, хто чим на себе поводить. Ой, це так цікаво, мабуть. Ну, візьми, візьми мене собою. Я теж хочу допомогти. Ну, добре, ходімо тоді разом. І прибрати, і приготувати що до свята. Ну, часу зовсім не вистачає. Клаптико, горчико, а ну йди сюди, швиденько. Мамо, тут Ти не Любі мої дівці. Треба сходити до магазину лісові продукти і купити багато цукерок шоколадок і тістичек, і меду. Ні, мої люби. Треба купити нам кедрові шишки для нашої улюбленої бабусі. Ми тільки далі дивимося, мультик. А потім підемо. Ну, добре, матутю, підемо. Ось вам гроші. біжіть швиденько. Тільки обережно я буду чекати. повірила, що нам потрібні цукерки, а не шишки. Ой, здорово, ми її надурили цього продавця. Правда, то гарно, що ми так зробили, а що нам мама скаже. А за що хотілася цукера? Що не впішай. Ми подаветься робити все. Доброго дня, чимні виховані медведики. Я клаптик, а я борчик. Ось зараз отримається мені подарунок від Миколая. Уро, уро. Амі, познайомився, це медведики. Вони напевно не визволили на подарунок. Тільки спочатку нехай добуду не хороші. Ми мамі допомагаємо. Ось зранку. Просила нас мама, видведиця, зернатка купити. То ми не сперечалися зразу до молодина побігли. Ой, скагать помічники, помічники. А де ж ваш пакуночок? можна подивитися, що ж ви там купили? Давайте другим разом. Чого це до наших пакунок заглядати? Та й нас його немає з собою. Ми його залубили. А нука розгортає дірочка. Погляне. Ой, оце так покупка. Мой Це продавить. Це продажа вина. Це вона помовилася. Оце так чесність. Нічого собі чесно відважати. Хіба так можна? Так, так. У книгу справи і знатуємо си Миколаю, розповімо, догадайтеся, що вам подарує Святий Миколай. Сукировки, печено, іграшки. Яка працьовита лисичка. Нам не підена яка двічко, підлітає та вмирає в хаті. Доброго дня тобі лисичка. Іван того ж. А що це ти робиш? У хаті прибирала. Навче сама згадалася. Так, мені нічого не підказував. Бачу, на підлозі. Взяла і прибрала. Яка гарна лисичка. це? Та що не бачите, мама чашку розбилась, довелись за неї прибирати. Діти, ви напевно бачили, чи все так було. Це так виховане, оце так чесність. Хіба так можна? Так, у книгу Святого Миколая все запишемо. Лисичко, ану, здогадайся, що ж тобі за таку поведінку подарує святий Миколай. Цукерки, птички, іграшки. Дітки, дітки, підкажи лисички, що їй подарує святий Миколай, чи гарно вона зробила? Подарунки, подарунки. Ой, бачу свят. Того року не буде. Чому? Ну, бачиш, дірочка, ходили ми з тобою по світу, шукали, але, на жаль, чимних дітей так і не знайшли. 에х, що нам тепер робити? Ой, а почекай, почекай. Дивись, ось, ось черги дітки, невже ти не бачиш? Невже? А вони точно чимні. що знають. І виховані. Чесно, да! чесно, ви насправді слухняні та виховані малята. Ну так і книгу, що в жому садочку лише чемні та гарні дітки. Святий Миколай, обов'язково вам ще смачненько подарує. Медвежата, лисичка, ви зрозуміли, що зробили негарно. Так, зрозуміли. Ми більше не будемо. Діти, ді, як гадаєте, Миколай пробачить сліту. чи можна брехати, сваритися, не слухати маму з we call love Дуже гарно. цілий рік я дивився за вами і спостерігав. Хто був чемний, а хто не дуже. То скажіть мені ви, ви були чемні цього року? А слухалися батьків А вихователів. Молодці. Тож за це, що ви були чемні цілий рік, я приготував для вас солодкі подарунок.

「おいしい